Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в глибину з гімнастичної лави, повзати по-пластунському та закріпимо вміння метати торбинки з піском у горизонтальну ціль під час гри «Влучи в ціль». Почнемо зі стрибків в глибину. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, ставимо ноги разом, приймаємо позу плавця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо вниз. Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – повзання по-пластунському. Вправа виконується з положення лежачи на підлозі. Тож лягаємо на підлогу і, згинаючи поперемінно праву та ліву ногу, повземо уперед. Вправу виконати п'ять-шість разів. Пограємо в гру «Влучи в ціль». Беремо торбинку з піском у праву руку, праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою підіймаємо вгору ось так і кидаємо торбинку в обруч. Так само беремо торбинку з піском у ліву руку. Тепер ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору ось так за голову і кидаємо торбинку в обруч. Позмагайтеся з друзями, дітки. Хто із вас влучніше, хто більше разів влучить в ціль?